Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні розбираємося з задачами з параметрами, маємо урок номер 9 і готуємося до НМТ. Отже, сьогодні вашій увазі я пропоную параметр, який був на пробному НМТ цього року. І оцей параметр пропонувався на ЗНО в 2013 році. Отже, звучить він так. При якому значенні параметра А розв'язки рівняння, отакого от ви його бачите перед собою, логарифм десятковий від синус 5πx дорівнює корінь квадратний і під коренем 16 плюс а мінус х. І при якому значенні параметра А розв'язки такого рівняння є в проміжку від 3 других до 2. Так, отакий параметр. Давайте будемо розбиратися. Отже, аналізуємо, що ви бачите. По-перше, ви бачите рівняння. Зліва стоїть логарифм десятковий, ще й від синуса, а справа квадратний корінь. Ну, я думаю, що ви розумієте, що таким звичайним аналітичним способом розв'язати то рівняння ви не будете. Бо як то підступитися до того синуса і того кореня, ще й ми маємо до всього і до всієї радості логарифм десятковий. Тому спробуємо почати з іншої сторони. Тобто спробуємо почати з ОДЗ. Взагалі-то всі рівняння нерівності вартує починати з ОДЗ. Принаймні ви щось зможете побачити, щось ОДЗ вам підкаже. Так, то я починаю з області допустимих значень. Тобто я маю ОДЗ. Так, що я напишу в ОДЗ? Отже, я бачу логарифм десятковий, то я напишу синус 5πx більше за 0. Так, і я ще бачу корінь квадратний, тобто під коренем 16 плюс а мінус х має бути більше рівне за 0. Так, от в ОДЗ я маю отакі от дві умови. Так, давайте тепер подивимося, от що з тими умовами робити. Ну, першу ми щось можемо трохи розв'язати. Тобто ми можемо написати, давайте я подивлюся, що тут у нас буде. Синус 5πx більше за 0. Тут треба пригадати, що ми маємо справу з синусом, і де синус додатній. Тут треба звернутися до кола одиничного. Так. Отже, синус – це є ігреки, тобто це є ордината точки, і я додатній знак синуса буду мати від 0 до π. Тобто 5πx я мушу поставити в межі від 0 плюс 2πn, 2πn період, до π плюс 2πn. Причому n належить множині цілих чисел. Тепер давайте скорочу на π, то дістану 5х в межах від 2n до 1 плюс 2n. N належить множині цілих чисел. І тепер ще можу поділити все на 5 і дістану х в межах 1 п'ята плюс 2n на 5 з того боку, і з лівого боку 2n поділити на 5. При n належить множині цілих чисел. Отже, я маю отакий от результат. Але що мені поки що дає той результат? Нічого. Бачите, ні, ну, що далі, як далі рухатися, як то знайти n, котре буде задовольняти нашій умові, поки що я не знаю. Так? Тепер далі, це ми розібралися з першою умовою. Тобто тут є перша умова і друга умова. Ну, що робити з другою умовою? В другій умові я маю 16 плюс а мінус х, так, мінус х, і це все має бути більше рівне за 0. Ну, тут оця нерівність має а, має х. Ну, також ми можемо, звичайно, її розв'язати відносно х, але поки що так само ми рухатися далі не можемо. Тобто, отут ми теж зупинилися, бачите? Тобто ми стали. Тепер давайте будемо шукати ще якісь особливості в тому рівнянні. Дивіться. Значить, я маю логарифм зліва, а справа маю корінь квадратний. До речі, про цю умову дуже часто забувають всі, розв'язуючи ірраціональне рівняння. Ну, його ж можна розглядати як ірраціональне, воно ж має корінь, правильно? Так, тоді оця от частина, дивіться, оцей логарифм синус 5px має бути більший рівний за 0. Через що? Через те, що я тут з правого боку маю квадратний корінь. А квадратний корінь, він же ж є більший рівний за 0. То я запишу, що логарифм від синус 5px, так, має бути більше рівне за 0. До речі, оця от умова дуже часто вона губиться і ви її не бачите. Вона є отут дуже важливою. І взагалі вона є важливою, якщо ви маєте справу з квадратним коренем. Тобто, якщо є квадратний корінь, то про нього треба пам'ятати, що він завжди більше рівний за 0. Про ОДЗ ви пам'ятаєте переважно, але що оцей квадратний корінь з х є сам по собі більший рівний за 0, за це, на жаль, забувається. Оце, от той момент. Так, тепер давайте ту умову зреалізуємо. Отже, що я маю? Тут я напишу логарифм від синус 5px має бути більший рівний. Тут я маю 0, значить це буде логарифм десятковий одиниці, це є мій 0. І тоді я дістану, що синус 5px більше рівне 1. Так, отут, оцей от момент, прошу тепер звернути на нього увагу. Отже, синус має бути більший рівний 1. Ви ж знаєте, що синус 5px, незалежно, що стоїть отут всередині, то від того не залежить, є в межах від мінус 1 до 1. Тобто оцю умову, я думаю, що знають всі. І оце 5px не впливає на межі від мінус 1 до 1. То якщо вимагають від нас, щоб синус 5px був більший рівний 1, то це означає, що синус 5px має дорівнювати 1. Оцей момент є, на мою думку, в принципі, найважливіший, тобто оце я дістала з оцього, найважливіший от в цьому параметрі. Тобто от до того треба дійти. Дивіться, що воно нам дає. Тепер я маю маленьке тригонометричне рівняння, тобто я його розв'язую. 5px дорівнює синус, давайте ще раз повернемося до кола. Отже, синус дорівнює одиниці отут. Отут. Отже, 5px дорівнює π на 2 плюс 2pn. N належить множині цілих чисел. І тепер далі я то поспрощую. Тобто я дістану 5х дорівнює 1 друга плюс 2n. І тепер поділю все на 5 і дістану 1 десята плюс 2n поділити на 5. При n належить множині цілих чисел. Так, от я маю отакий от розв'язок. Бачите? Це вже фактично розв'язок мого рівняння. Тепер згадаєте, що розв'язок рівняння має лежати в межах, в умові в нас сказано, від 3 других до 2. Так? До 2. Так, то що я зроблю? Я візьму оцей розв'язок і запхаю от оці межі від 3 других до 2. Яким чином це я зроблю? Тобто я запишу Так, я запишу, що 1 десята плюс 2n на 5 знаходиться в межах від 3 других до 2. Що воно поможе нам зробити? Воно поможе знайти n, бо фактично оце рівняння синус 5πx дорівнює 1 має безліч розв'язків. Але нам треба такий розв'язок, який належить проміжку оцьому, що нам сказали, від 3 других до 2. Ну, тепер то зреалізуємо. Отже, спочатку пишемо 2n на 5, то я тут буду мати 2 мінус 1 десята, а тут буду мати 3 других мінус 1 десята. Тепер 2n на 5, з того боку я порахую 2 мінус 1 десята, то буде 19 десятих. А з того боку я буду мати 14 десятих. Так, і тепер треба звідси знайти n. Звідси знайти n. Тобто n буде в межах 19 десятих помножити на 5 других. І тут 14 десятих теж помножити на 5 других. Так, отже, моє n буде в межах. Так, давайте я отут помножу. 19 десятих я множу на 5 других. Так, тут я можу скоротити. Отже, я дістану 19 четвертих з того боку. З того боку буде 19 четвертих. Так, а тут я маю 14 десятих помножити на 5 других. Тут скорочу, тут буде 7, тут на 5, тут буде 2. Так, і я дістану 7 других. Отже, 7 других. Так, що дає мені оця умова? Дивіться, я її перепишу так, як має бути. Тобто n є в межах від, з того боку буде 4,3, а з того боку буде 3,5. Так? І якщо ви пам'ятаєте, що n належить множині цілих чисел, тобто n є ціле число, то, виходячи з тої умови, я дістану, що n рівне 4. От, оце є дуже важливе досягнення в тому параметрі. Значить, ми дістали, що n рівне 4. Так, якщо n рівне 4, ми мали розв'язок х дорівнює 1 десята плюс 2 п'ятих n, то при n рівне 4 я буду мати розв'язок х дорівнює 1 десята плюс 2 п'ятих помножити на 4. Це буде 1 десята плюс 2 на 4 – 8 п'ятих. Так, і це дорівнює 17 десятих. 17 десятих. Оце є фактично мій розв'язок. Оце є 17 десятих, є мій розв'язок. Так, тепер що робити з ним далі? Нам треба А. Ну, ви пам'ятаєте, ми писали область допустимих значень. Я нагадаю, ми писали в області допустимих значень то, що ми лишили і не розв'язували. Отже, ми писали 16 плюс А мінус х має бути більше рівне за 0. Тут є ото наше А, котре нам треба відшукати. Так, отже, я підставлю замість х 17 десятих і дістану 16 плюс а мінус 17 десятих більше рівне за 0. І тепер знайду звідси а. Тобто я буду мати а більше рівне мінус 16 плюс 17 десятих, це є 1,7. Тобто а більше рівне мінус 14,3. Так, оце я дістала нібито відповідь. Але там є один такий момент важливий, дуже. Давайте ми повернемося назад. Зараз я вам його покажу. Тобто в тому моменті є отут, що синус 5πx дорівнює 1. Але якщо синус 5πx дорівнює 1, то оцей вираз, що тут от має оцей синус 5πx, бачите, якщо синус 5πx рівне 1, то цей логарифм буде дорівнювати, логарифм одиниці буде дорівнювати 0. Якщо він дорівнює 0, то оцей корінь також має дорівнювати 0. Тобто 16 плюс а мінус 17 десятих фактично має бути не більше рівне за 0, як ми отут написали, а має бути дорівнювати 0. Отакий має бути. Так? Тому я дістану, що а дорівнює мінус 14,3. І оце вже є моя відповідь. Бачите? Так, отакий параметр дуже гарний. Знаєте, через що він гарний? Через те, що він потребує аналізу. Аналіз завжди в математиці дуже цінний. Тобто ви мусите аналізувати, які вирази ви бачите перед собою, в яких межах знаходиться їхнє значення.
І тому вчимося далі, вчіться оці параметри розв'язувати, це дуже корисно зі всіх сторін. Далі я буду продовжувати для вас записувати різного виду параметри, і простіші, і складніші. І рекомендую не нехтувати складнішими через те, що, бачите, сьогодні на пробному запропонували отакий параметр не зовсім простий. Так, тому не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!